Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми «Коклюш». Одна із найбільш небезпечних, як і раніше, одна з дуже поширених чоловічих хвороб на всіх етапах, на етапах діагностики, на етапах профілактики, на етапах лікування батькам є чим займатися, від не залежить. Дуже багато ходімо обговоримо, нам є про що говорити. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте!
Коклюш.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Тема нашої фінальної програми «Коклюш». Наша фінальна програма скоро підійде до кінця. Вашої програми скоро буде програма «Школа козла Півгора». Захворювання коклюша – це дихальні шляхи, запалення та температури, рвота та інші. Це коклюша, коли почалась чоловіка це хвороба, це небезпечна. Давайте подивимося, що б наші захворювання чоловіка коклюшу, якщо думають про це коклюшу, наші експерти. Ай, давай!
Коклюш – це захворювання, коли почалися дихальних шляхів, температура піднявся і рвота. І як з цим подумати, як захворів чоловік?
І так, сьогодні день пам'яті жертв голодоморів. Вся пам'ять дуже сумна. Боже мій, який кошмар, корова. Менше все представлявся захворювання хвороби коклюша. Нам прийшов на прийом Гай Еріксон, мама Латіна та сином Паулу. Давайте подивимося, що говорили про коклюш.
Улюблене заняття Гай Еріксон. Докопатися до істини для нього величезне задоволення, а ще задоволення бути люблячим чоловіком і дбайливим татом. Трапилося якось, що дочка Тоте захворіла, хворіла довго, а лікарі лише з часом неохоче визначили, це коклюш. Чому і вони так залязито заперечували? Очевидно, щось тут не так. І ось професійний інтерес, плюс турбота про сім'ю привезли Гай Еріксона козли півгори.
Так, Гай Еріксон, розказали про коклюша? Так, коли захворів коклюша, коли почались дихальні шляхи, температура та рвота. Ой, який кошмар. Ну це коклюш захворювання! Ну як же хотілося так обізнатися? Ну як захотілося дізнавати про коклюша? Ну як захотілося? Не ори, я сказав. Чо? Закрий рот! У мене це слово запитання! Я тобі ніколи не заважаю, пішов вон! Пішов вон! Пішов вон в студію! Не пішов вон в студію, я тобі зламаю лампу! Давайте розповідаємо експертів, що це таке коклюш і чому сталася така страшна хвороба!
Доброго ранку, коз... <gasps> Та корова! Розкажіть мені, будь ласка, а як сталося коклюш, якщо захворів чоловік?
Тим часом коклюш – це захворювання чоловіка, який захворів температурою, дихальні шляхи та рвота. Озноб, не захворівся. Ай! Положи этот шарик! Быстро! Козел Пігор, ти знаєш, що таке коклюш? Ні, нічого не знаю. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемося у понеділок. На все добре.
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.